Так, друзі, всім доброго ранку. Значить, на десять-дванадцять гектарів, е, те, що питали, е, мінімум, мінімум це сороковка Донфенг. Е, бажано, звісно, з кабіною. Ну і бажано, щоб це було джі два там, для зручності. тринадцять тисяч триста п'ятдесят доларів. Це мінімум. Ну, але ви сьогодні маєте десять-дванадцять гектарів. Якщо ви сьогодні в цьому році зберете хороший урожай, буде прибуток, е, ви захочете на слідуючий рік додати пару гектарів. Ну, це так всі роблять. І тому, якщо є можливість по коштам, краще зразу вложитися е, в Ловола п'ятсот четвертого. Це буде із запасом потужності, е, там зараз десять-дванадцять гектарів, а потім до двадцяти гектарів, і вам не треба буде ще докупляти трактори. Ви будете вже з трактором. І ті, хто мають вже десять гектарів і більше, ми рекомендуємо вкладатися в хороші, дорогі, якісні трактора. Хай це буде китайський, але хай це буде надійний трактор. <clears throat> Тому що вам треба як мінімум брати трактор, який вам прослужить п'ять років. І кожен рік з прибутку ви обов'язково маєте виділяти гроші на закупку наступного трактора через чотири-п'ять років. Тому що Ловол п'ятсот четвертий п'ять років при такій там десять-двадцять гектарів відробить і ідеально. Ну а далі, якщо ви його вже ізносите, вам треба буде, щоб було менше навантаження на старий трактор, докуповувати мінімум іще один трактор. Тому на ваші потребності це мінімум сороковка Донфен. Ну, може там хай не джі два, хай проста, але іменно Донфен. Тому що е, прості трактора, там сороковки, наприклад, та же Джинма, е, там чи Кентаври, чи ДВшки, сороковки, вони хоч і сороковки, але ви маєте розуміти, що вони на базі двадцять четвірки. Там просто буде двадцять четвірка із запасом е, потужності. Е, треба брати надійне, тому що ви вкладаєте гроші в землю. Люди деколи беруть на гектар, на один гектар сорок кінських сил. Ну, просто вони мають гроші, вони не заробляють на, на бізнесі, а просто для себе. А у вас десять-дванадцять гектарів – це не для себе, це на бізнес. І ви маєте гроші вкладати в техніку. І, ну, в надійну техніку. От Ловоли, наприклад, п'ятсот четвертий і Донфенги, вони їздять. У нас Ловол п'ятсот четвертий в березні купили цього року, у нього вже п'ятсот мотогодин. Ще п'ятсот мотогодин і злетів з гарантії. Але трактор їздить і їздить без поломок. Так само і Донфенги, тому вкладайтеся в хороший дорогий трактор. Ну і все залежить, звісно, від бюджету. Можна і Соліса п'ятдесятку взяти, ну там і цінник двадцять чотири п'ятсот доларів. Ну це вже, <clears throat> якщо ви там маєте високу маржинальність вашого товару. А мінімум сороковка Донфенг, е, максимум Ловол п'ятсот четвертий.